333-му, ответь 222-му, прием.
Вот в этом вот парке.
Принял тебя, принял, отправляй. Мы тоже отправляем.
Привет. Героям слава, давайте пролітайте туди. Раз, два, три. 14 цыплят у меня. Веду их в машину.
Вітаємо вас.
З поверненням!
Слава Україні!
Ми повертаємо додому наших людей. Щойно завершився обмін. Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. В цьому сенс України, наша сутність. Цим ми відрізняємось від ворога. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні.
На тлі повномасштабного вторгнення Росії в березні 2022 року створено Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Першою головою призначено Ірину Верещук. У травні постановою Кабінету міністрів головою Координаційного штабу призначено Кирила Буданова, а на Головне управління розвідки покладено забезпечення діяльності структури.
В перші дні війни, звичайно, цей хаос перших днів, так, найважчим було те, що все з нуля і дуже швидко.
Питання, з якими стикнулися, абсолютно зрозумілі будь-для кого, хто створював щось з нуля. Починаючи від місця, як то кажуть, головної будівлі, де це все буде знаходитись, закінчуючи нормативно-правовою базою. Як це все має регламентуватися, на що спиратися.
Досвіду як такого не було, та й в світі після Другої світової війни практичного застосування Женевських конвенцій так не було. І фактично не було у кого спитати. І, звичайно, це швидкість, з якою треба було приймати рішення, бо на кону були людські долі. І оце було важко.
Велика честь і велика відповідальність. Я ж розумів, скільки важких питань одразу на нас лягає додатково. Але ми роботи ніколи не боялися, і наше завдання – захищати захист держави, тобто і захист її громадян. А людина в полоні – це теж питання захисту наших громадян.
Вже 17 березня 2022 року уряд України затвердив розпорядження про створення Національного інформаційного бюро, ключовою метою якого є збір та узагальнення даних про військовополонених, загиблих, зниклих безвісті та незаконно затриманих окупантами.
Основна зовнішня функція – це співпраця з Центральним агентством розшуку, яке в Женеві, так, це МКЧХ, які передають і отримують інформацію про наших полонених захисників і захисниць і про тих, хто потрапив в полон ворога.
Дякуємо. Дякуємо велике.
Дякую вам велике.
І ми відразу зробили постанову, виділили гроші, і досі вона працює. Оцей рюкзак бранця, як ми називаємо, так, де є все необхідне, мобільний телефон, ми вдосконалюємо, є зимові, є літні речі. Буває по-різному, але в основному це працююча модель, і я дякую всім, хто допомагає це робити.
За 3 роки існування команда Коордштабу розробила унікальну інформаційну систему, дорожню карту і особистий кабінет для родин військовослужбовців. Ці інструменти дозволяють зручно та швидко отримувати та обробляти інформацію, необхідну для пошуку зниклих та тих, хто потрапив у полон.
Надію, в моєму розумінні, в такому питанні може дати людям єдине – це розуміння того, що процес рухається, статистичні дані і тому подібні речі. Цифри говорять самі за себе. Зрозуміло, що проблем багато, і ми б хотіли повернути вже давно всіх. Але реалії такі, якими вони є насправді.
Щодня співробітники Коордштабу надають десятки консультацій родичам зниклих та полонених оборонців, проводять виїзні та онлайн-зустрічі з сотнями людей.
Більшість людей з розумінням до цього відносяться. Є люди, у кого дуже важкий психоемоційний стан, їх можна зрозуміти. З ними важче працювати, але ми знаходимо якось вихід із ситуації і підходи до кожної родини окремо взяти.
Координаційний штаб, я слухаю вас. Добрий день.
Загальна кількість опрацьованих звернень через електронну пошту і особистий кабінет вже становить більше 19 тисяч, а кількість консультацій – більше 84 тисяч.
Тепер продиктуйте повністю дату народження Станіслава, число, місяць і рік.
Ми представлені в більшості регіонів. Я сподіваюся, що скоро закриємо всю Україну. Це полегшує життя просто родинам.
Регіональна мережа координаційного штабу включає громадські приймальні та консультаційні центри у Києві, Львові, Харкові, Миколаєві та Вінниці.
Як уві сні, як сюрреалізм якийсь трошки. Сьогодні перший раз побачив за рік траву зелену.
Ну, трошки покращилась точно ситуація з утриманням, умовами утримання наших полонених. Хоча, знову ж таки, це всі мають розуміти, це не курорт. Умови ці, ну, це тюрми. Це тюрми, які можуть бути умови в тюрмах.
По дорозі це все, що допомагали і білоруси, і тут. Так. Холодина, там менше 15 градусів було в камері, коли мене там поселили.
Були окремі локації, в яких умови були просто жахливі. Ми якось домоглися того, що в певних локаціях, де умови були найгірші, найстрашніші, ситуація трошки покращилась. Всіх, як ви бачили, історії у всіх різні, багато жахливих, багато складних, але їх всіх об'єднує одне. Їх всіх Україна повернула назад.
Згідно Женевської конвенції, всі важкопоранені мають бути повернені якнайшвидше завдяки механізму створення змішаних медичних комісій. Україна ініціювала цей процес, але відгуку з боку Росії не отримала. Незважаючи на це, Україна продовжує забирати своїх важкопоранених і хворих захисників з полону. Ця робота триває як на дипломатичному рівні, так і в переговорному процесі, і не зупиняється ані на мить.
До того ми всіх важкохворих, важкопоранених міняли. Ніхто їх просто так нам не віддавав.
Координаційний штаб сприяє поверненню тіл загиблих захисників і цивільних осіб, а також передає агресору тіла його військових. Це не обмін, а процедура репатріації, яка ґрунтується на нормах міжнародного гуманітарного права. До процесу залучені Збройні сили, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ. Важливу роль відіграє Міжнародний комітет Червоного Хреста. Передача тіл відбувається у спеціально визначених місцях. Україна є цивілізованою європейською країною, яка неухильно дотримується принципів міжнародного гуманітарного права.
Ну, зараз більш-менш, мені здається, ми все ж таки налагодили цей процес. Більше 7 тисяч тіл наших захисників вже повернуті, як і цивільних, до речі. Інколи так буває. Слава Богу, в цьому питанні від принципу паритетності ми якось відійшли.
Це просто супер, що є така установа, яка займається цим питанням. Дуже гарне рішення, коли не тільки військовими, а почали займатися офіційно, відкрито і публічно цивільними людьми. Вони також потребують, і ви знаєте, що з ними ситуація також дуже складна.
Вітаємо дома! Дякую! Слава Україні! Героям слава! З поверненням, дівчата!
Всі, хто знаходиться і проживає в окупованому Криму, розумійте, що ви живете в в'язниці. Різниця в тому, що я фізично знаю, де стіни, де двері, де решітки і так далі. Ви цього часто не бачите, але розумієте, що ви там. Якщо от зараз потенційно, завтра ви вже от будете реально сидіти в в'язниці.
Кардинально я б не сказав, що є різниця в підходах до повернення військовополонених та цивільних. Це різні категорії, здавалось би, на перший погляд, але підходи, та зрештою і люди, які цим займаються, ті самі.
Держи, будешь спать теперь. Что надо сказать? Спасибо. Все. О, спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Просто папа тоже с бородой.
Всіх, кожного громадянина, який знаходиться в полоні, в тюрмі, ще десь, який, я маю на увазі, потрапив до тюрми через, ну, скажімо так, політичні причини, їх треба повертати.
За ці 3 роки Координаційний штаб створив низку спеціальних проєктів. І хоча вони різні, основна мета більшості з них лишається незмінною – повернути на батьківщину всіх громадян, що перебувають в руках ворога.
Ну, мабуть, найбільш відомі і найбільш вдалі – це «Хочу жити», «Хочу к своїм» і, як на мене, «Люди майбутнього».
Проект «Люди майбутнього» призначений для дітей-оборонців, що залишилися без опіки батьків через війну.
По суті, це дитячі табори, де проводяться заняття із психологами, заняття розвиваючі, заняття. Таким чином ми намагаємось піклуватись про людей, кому особливо потрібна ця допомога. Це тільки один з проєктів, але, як на мене, він дуже важливий.
«Хочу найти» створений з метою сприяння проведенню обмінів військовополонених та загиблих шляхом інформування родин окупантів про їхній реальний статус. Використовуючи надану в рамках проекту інформацію, росіяни мають змогу підтверджувати статус військовополонених та вимагати від влади Росії проведення обмінів. В проект «Хочу найти» станом на березень 25-го року надійшло 75 тисяч заявок. Щоденно команда отримує близько 300 нових. В полоні і серед загиблих вдалося знайти більше 2000 військових армії окупанта, 488 з яких вже було обміняно на захисників України.
Представляємо, презентуємо проект Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненим, який є спільним доробком, насамперед спільною роботою Головного управління розвідки в рамках Координаційного штабу Офісу уповноваженого з прав людини і Служби безпеки України.
Спільний проект Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Служби безпеки України «Хочу к своим» створений для оприлюднення інформації про колаборантів, що співпрацювали або допомагали окупаційним силам.
Проживання будь-яка область, ми не будемо прив'язуватися, це рандомний спосіб обирається, можна обрати.
22 колаборанта завдяки зверненню до проекту зупинили співпрацю з ворогом, а 288 готові скористатися можливістю виїзду до Росії за умови повернення українців з російського полону.
«Хочу жить» – це проект для добровільної здачі в полон військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Проект було запущено координаційним штабом у вересні 2022 року за підтримки ГУР МО. Головна мета роботи проекту – повернення всіх захисників України та цивільних заручників з російського полону. Також проект прямо чи опосередковано впливає на поповнення обмінного фонду, зниження бойового духу армії Росії, зменшення її бойового потенціалу та ефективності мобілізації, рекрутування до її лав. В результаті діяльності проекту в полон здалися вже 380 росіян. Щоденно фіксується близько 50 звернень, а загальна кількість вже склала більше 45 тисяч. Сайт проекту відвідало понад 50 мільйонів, а відео на офіційному каналі проекту в Ютубі зібрали майже 20 мільйонів переглядів.
Знаєте, кожна людина, яка на боці ворога, яка добровільно складає зброю, зрештою рятує життя комусь із наших захисників.
Україна відкрила вже 5 таборів для тримання військовополонених. Кожен з них відповідає вимогам Третьої Женевської конвенції, оскільки Україна дотримується принципів міжнародного гуманітарного права.
Знаєте, суспільству я б сказав би таку річ. Треба визначитися, або ми всі, як ми декларуємо, за європейські цінності і, як то кажуть, цивілізовані підходи. Ну, або це інший шлях. Це шлях Північної Кореї, до прикладу. Да, там табори погірші, ніж в Росії, наскільки нам це відомо. Ну, так треба визначитись, з розумними чи з красивими. Я розділяю, як то кажуть, західні цінності. І він ворог, ну він вже в полоні, не треба над ним знущатись. Я не думаю, що комусь стало б легше, якщо, як в Росії інколи це буває, когось тут замордували, закатували. Хто б від цього виграв? І зрештою, яку б хвилю це викликало на стороні противника? Ще більшу агресію, яка відобразиться знову ж таки на найменш, скажімо, прямо на абсолютно незахищених наших громадянах, які сидять в полоні там.
Не втрачати надії, абсолютно не втрачати надії, наполегливо працювати, не відпускати руки.
Угу.
Ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, як це робити. Я розумію, що хтось чекає 3 роки, хтось 11 років чекає, є і такі. І вони повертаються далі і будуть повертатися. Ми знаємо, що робити. Довіртесь нам і чекайте.
Вітаємо вдома! Лови! Опа! Лови друге! Красавчики! Слава Україні! Героям слава!
Боже, скільки у вас здоров'я, пацани!
Дякую. Вітаємо вдома!
Дякую.
Вітаємо вдома, хлопці! Чекай, чекай, я так...
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Доброго дня!
Вітаю!
Добрий день.
Громче зробіть, будь ласка.
Турбую з координаційного штабу. Тут біля нас ваш син Дмитро.
Мамо! Де? Мама, мам! Це я, Діма! Я повернувся з полону.
Сонечко моє, квіточка моя, я знала, що ти повернешся, мій хлопчику.
А я в Україні вже.
Мій, я їхала свої пляжі. Господи, дякую тобі, Господи. Боженьку, дитину, я тебе вітаю. Поздоровляю, боженьку. Наше батькові скажи слово. На кордоні вже стоїть. Андрію.
Тату, привіт.
Андрійку, що золото, що буде добре.
Все буде добре, тримайтесь, тату, я вже на кордоні.
Але надіялись кожен день, чесно слово, на кожен день надіялись, що воно відбудеться.